Ось вони ми, 32 учні 6-Г класу, розумні, допитливі, енергійні і доброзичливі. Наш головний труд – це навчання. І в цьому навчальному році ми відвідали більше 1000 дистанційних уроків. Ми дуже наполегливо вчилися, робили домашні роботи, практичні та лабораторні роботи, проводили досліди і навіть готували ось таку смакоту на уроки технологій. Свої знання ми демонстрували на олімпіадах та різноманітних предметних конкурсах. Ми всі намагаємось старанно вчитися, і у кожного з нас є досягнення на улюблених уроках. Але є серед нас однокласники, які мають високий рівень навчальних досягнень абсолютно з усіх навчальних предметів. Тож вітаємо наших відмінників: Уляна, Ангеліна, Дмитро, Аріна, Святослав, Саша, Михайло. За цими похвальними листами стоїть дуже велика праця. Ви справжні молодці. На годинах спілкування ми торкнулися життєво важливих тем, про які не говорять вчителі на уроках, про здоровий спосіб життя і про культуру вияву почуттів, про безпеку в інтернеті і про слова, які ми вимовляємо. Було багато бесід з безпеки життєдіяльності і навіть бесіда між нами дівчатками. Чоловіча частина нашого класу – це надійні і відповідальні хлопці, завжди готові прийти на допомогу.
Де б ми не були, ми прагнемо розширювати свій світогляд і набувати нових знань. І в цьому нас завжди підтримують наші сім'ї, тата й мами, бабусі й дідусі, братики та сестрички. Дякуємо вам за те, що ви підтримуєте нас, надихаєте і мотивуєте, а також організуєте наше дозвілля. 2 роки поспіль Департамент освіти Харківської міської ради проводить марафон творчих робіт «Присвята рідному місту». Від нашого класу в марафоні взяла участь Панфілова Ангеліна. Вона виконала вірш, який створила її бабуся.
Мій Харків – місто скарб. Він просто диво, охайний, чистий та такий красивий.
В першу неділю жовтня відзначається День працівника освіти. Наші хлопчики Святослав і Ростислав взяли участь у виконанні пісні на честь свята для вчителів.
Здобули здобули у школі, подяка вшанував на ті землі.
А ще я мала ось таку приємність в цей день. Дякую вам. Все хороше, що є зараз в нашому житті, відбувається завдяки Збройним силам України. Ми маємо бути вдячними їм і всемірно підтримувати наших захисників. Учні нашого класу взяли участь в освітній акції «Героям сучасності».
Я вірю в наші Збройні Сили.
Я вірю в майбутнє України.
Все буде Україна!
Я вірю в ЗСУ.
Я вірю в нашу перемогу.
Красовська Уляна, Новосельцева Ангеліна, Домринова Олександра, Колосова Аріна та Свирид Ростислав отримали подяки від Департамента освіти Харківської міської ради за участь в акції «Героям сучасності». Також наші однокласники взяли участь у акції «Подаруй частинку тепла захисникам». Департамент освіти дякує сім'ям Чайкіна Ярослава, Морковкіна Артема, Панфілової Ангеліни, Золотько Анни, Єрмоленка Максима.
Нещодавно проводилася акція «Від щирого серця нашим захисникам», у якій взяли участь сім'ї Михайла Журавля, Єрмоленка Максима та Юлі Алфімової. Світ підтримує Україну в її боротьбі проти нападників. Саша взяв участь в акції підтримки України у Німеччині, а Максиму пощастило сфотографуватися з видатним японським волонтером у Харкові. На дозвіллі учні нашого класу займаються своїми улюбленими справами. Артем Головач продовжує завойовувати всі футбольні кубки і медалі світу. Молодець, Артем, рухайся до своєї мрії. Михайлик, Діма і Максим просуваються на нові рівні у карате і завойовують пояси нових кольорів. У нашому класі також популярний більярд. Святослав, Назар і, звичайно ж, наш чемпіон Артем Єрусов. Дівчатка також полюбляють спорт. Тут важко навіть упізнати Лізу і Катю, але вони красуні. Ми сподіваємося почути в майбутньому про ваші нові спортивні досягнення. Наші однокласники полюбляють також мистецтво. Ось Соня. Вона вже 6 років займається в художній школі. А ось і її чудові роботи. Мені дуже подобається натюрморт. А Юля полюбляє музику. Вона вже опанувала гітару і найближчим часом збирається навчитися грати на фортепіано. А ця фотографія мені дуже подобається. Артемко, я сподіваюся, ти гарненько постукав по барабанах. Катя – дівчинка з яскравими творчими здібностями. Вона вміє бачити красу в оточуючому світі і зупинити цю мить у фотографії. А у Саші з'явилося нове захоплення – кулінарія. Дуже корисна для життя справа. І зараз нехай з маминою допомогою, але Саша здатна зробити ось такі шедеври.
В цьому захопленні Сашу підтримує Катя, ну а поки смажиться шашличок, Тимофій надає перевагу інтелектуальній забаві. Назар, і не тільки він, полюбляють риболовлю. А подивіться, яка природа! Діма підкорює вершини не тільки у навчанні, а Артем дуже полюбляє рідкісні речі. У нашому житті, не дивлячись ні на що, є багато причин для радості і натхнення. Щасливі миті життя залишаються на фотографіях і в нашій пам'яті. І відтепер в нашій пам'яті і на фото залишається наш шостий клас. Ми прожили цей рік і будемо жити далі нашим дружним колективом.